Непридатний до військової служби. З якими хворобами можуть мобілізувати навіть обмежено придатних і де вони служитимуть, оновлення від Міноборони. Міністерство оборони змінило перелік діагнозів, що дають змогу військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Тепер для обмежено придатних є більше можливостей для служби, а до десантників і морпіхів висуваються окремі вимоги. Розповідаємо, що змінилося та кого можуть мобілізувати. За суперечливими статтями придатні всі. Раніше в пункті двадцять чотири розділу три положення визначалось, що у воєнний час за статтями розкладу хвороб, які передбачають варіанти індивідуальну оцінку придатний або обмежено придатний до служби, В Л К має ухвалювати постанову придатний до військової служби за винятком певних статей два, чотири, п'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять два. Тепер слова та цифри за винятком статей два, чотири, п'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять два із положення виключено, тобто за спірними статтями придатними визнаватимуть усіх. Далі розповімо, які саме хвороби тепер не дають право на відстрочку або списання. Вимоги до Д Ш В і піхоти. двадцять п'ятого серпня набули чинності і зміни, внесені наказом номер чотириста п'ятдесят шість, які передбачають спрощення вимог для служби у Д Ш В і морській піхоті в особливий період. Оцінити, наскільки була спрощена оцінка придатності до Д Ш В, можна, порівнявши перший і десятий стовпець графу наведеної таблиці, де Н П означає непридатний до Д Ш В. Нова редакція таблиці, за якою оцінюється придатність громадян, які приймаються на службу та військовослужбовців рядового, сержантського та офіцерського складу. З якими хворобами мобілізують обмежено придатних. Міноборони затверджено новий розклад хвороб, за яким оцінюється придатність до військової служби та впорядковано проходження служби обмежено придатними. Зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах країни наказ Міноборони номер чотириста два внесені наказом Міністерства оборони від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста дев'яносто і набули чинності двадцять п'ятого серпня. Наказом номер чотириста дев'яносто Міністерства оборони України. Повністю оновлено розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців. Деталізовано порядок визначення місця служби для обмежено придатних. Уточнено порядок прийняття постанови В Л К про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва із проходженням військової служби та захистом батьківщини. Уточнено перелік документів, які необхідно подати на розгляд. Підлягають мобілізації люди з наступними діагнозами.
два. Клінічно вилікуваний туберкульоз, чотири. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, п'ять. Безсимптомний ВІЛ, тринадцять. Хвороби ендокринної системи із незначними порушеннями функцій, чотирнадцять. Легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки, сімнадцять. Невротичні, пов'язані зі стресом та соматоформні розлади, фобійні, тривожні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастенія, реакції на тяжкий стрес за помірно виражених короткострокових проявах, двадцять один. Повільно прогресивні хвороби центральної нервової системи, двадцять два, епізодичні та пароксизмальні розлади. Відтепер одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби В Л К має ухвалювати постанову про придатність військовослужбовця до служби за конкретною військовою спеціальністю ВОС. У разі визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, командир частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на В Л К для визначення придатності до служби за новою військовою спеціальністю. Порядок проходження служби військовослужбовцями, які визнані В Л К обмежено придатними, визначається положенням про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах країни, затвердженим указом Президента від десятого грудня дві тисячі восьмого року номер тисяча сто п'ятдесят три та інструкцією про організацію виконання положення наказ МОУ від десятого квітня дві тисячі дев'ятого року номер сто сімдесят. Саме під час проходження медичної комісії вказується, які види служби та воєнні роботи протипоказані людині з обмеженою придатністю. Це залежить і від фізичного стану здоров'я, і від військової спеціальності, займаної посади, віку та роботи військовозобов'язаного.